19 липня сьогодні. Значить, соняшник цвіте десь приблизно з 12 числа. Зараз 6 годин вечора. Бджоли працюють на соняшнику дуже-дуже інтенсивно. Зараз подивимося на контрольні ваги. Значить, на контрольних вагах. Почали працювати вони 12 числа. Вулик важив 48 кг. 14 51. Тобто за 2 дня 3 кг вони принесли за перші 2 дня. Далі з 14 по 17 07 було 51, стало 59,5. Значить, 17 було 59,5, сьогодні 19. Сьогодні 19. Добавляємо ще 5. Це вже багато. Так, за сутки принесли 3 кілограма. А в общей сложности на даний час тут скільки там? 66. 66, а було 48. Тобто принесли 18 кілограм за тиждень. З 12 по 19 18 кілограм принесли. В сутки принос 3 кілограми. Сім'я тут не сильно потужна, є потужніші сім'ї. Тут вона стоїть один корпус 300, 230 і два 145-х. І я думаю, що 145-х їх і багато і немає. Зараз подивлюсь. Скоріш за все, він ще пустий, да? Він геть пустий, бачите? Це вони ще сюди і не починали навіть носити. Зараз все носиться в гніздо і в цей корпус 230. Ну от якось так, соняшник цвіте. По 3 кіла в день, 3-3,5. Ну, думаю, поки це добре. Якось так.